Під Торецьком Донецької області тривають тяжкі бої, а саме у Залізному, Південному та Північному. У цих населених пунктах російська армія перекидає живу силу до приватних та багатоквартирних будинків, повідомляє OSINT-проект DeepState. Аналітики прогнозують, що найближчим часом ворог зосередиться на захопленні териконів шахт імені Артема та Північної. Потім спробує зайти до Торецька, бо контроль над відвалами, які є панівними висотами, дасть армії РФ значну перевагу. По самому місту б'є ворожа артилерія та каби. Задача зрозуміла – нанести максимальні пошкодження забудові, щоб полегшити штурмові дії. Експерти констатують, початок битви за Торецьк – питання найближчого часу.
Росіяни там демонструють зараз накопичення, акумуляцію своїх резервів, зібрання більшої кількості особового складу в агломерації на підступах до Торецька. Це такі населені пункти, зокрема, як Північне, Залізне, Південне.
Українські військові помічають значне накопичення живої сили противника та припускають, що до операції в районі Торецька росіяни готувалися заздалегідь. Таким чином вони спростовують заяви деяких військових експертів, буцімто окупанти скористалися моментом невдалої ротації наших бійців.
І навіть висловлюють певні такі думки зараз наші бійці, що це був не якийсь спонтанний прорив у Торецьку, як нам, ну принаймні так здавалося, що всі ці теми про невдалі ротації, переведення звідти 24-ї бригади, яка за рік не втратила жодної позиції, і от, мовляв, в цей простий період або слабкий період, коли відбулася ротація, окупанти ним скористалися і зробили ситуативний емоційний прорив, що зараз наші бійці кажуть, що схоже на те, що росіяни готували, так би мовити, торецьку операцію і присутність свою підсилювали значно.
Напередодні лейтенант ЗСУ з позивним «Алекс» написав у своєму телеграм-каналі, що росіяни вже зайшли в Торецьк і бої тривають в межах самого міста. Втім, голова міської військової адміністрації Василь Чинчик спростував цю інформацію. Він наголосив, що станом на 1 серпня Торецьк залишається вільним від окупантів. А повідомлення про нібито вхід російських військ до міста є спробою дестабілізувати ситуацію, зокрема серед жителів міста. Нині у Торецьку залишається близько 3,5 тисяч людей, при тому, що місто на 70% знищено. Ще одним клином просування до Торецька є селище Нью-Йорк Донецької області. Там вже досить давно тривають вуличні бої, говорить військовослужбовець спецпідрозділу «Грім» ЗСУ Кирило Сазонов. За його словами, існує реальна загроза втрати Нью-Йорка.
Якщо так, якщо ворог прорветься там, буде оточувати наші підрозділи, їм треба відходити, звісно, бо інакше, ну, потрапляння в котел – це набагато гірше, аніж втрата напіврозрушеного Нью-Йорку. Це дуже ризиковано.
Водночас, за словами військового, українські підрозділи мають шанс зрізати виступ Нью-Йорка, якщо росіяни не будуть тримати фланги.
Значно покращити ситуацію в районі селища могли б дві свіжі бригади ЗСУ. Втім, на жаль, резервів зараз не вистачає, констатує Кирило Сазонов. Просування росіян, яке ми спостерігаємо останні 2 місяці, це наслідки пробиття української оборони в Очеретиному, говорить аналітик DeepState.
Ворог обійшов цю оборону, почав бити у фланги нашого угрупування. Відповідно, ці фланги почали тріщати, і зараз дуже важко, коли ворог постійно просувається на посадку, десь на дві, дуже важко зараз вибудувати лінію оборони.
В цілому ж найскладнішою на фронті залишається ситуація не лише на Торецькому, але й на Покровському та Курахівському напрямках Донецької області. Сумарно тут відбулось 84 бойових зіткнення за минулу добу, підсумували в Генштабі. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.